Долі так-то сміття багато. Тому все, що великими руцями, все, що невелике, те вже понятно, що замететься. Ще якось кашкол. Це треба буде віднести в пересклад. Те, що велике. Більш-менш все сюди. Так, що це за клей? Ще й повна. Хай буде. Так, це сміття, поролон. Тоже не надо він нам. Грейт. Тоже нам, по суті, не надо. Так, це що таке? Що воно таке? Моя твоя женщина. Яке ото багато. О боже. Вот такое. Так, мотузки нам ці, я думаю, не потрібні. Що тут іще щось є? Ні. Ну, я їх всі аля-улю. Так, це що таке? Це щось з розпаковок. Це пригодиться. Так, і це сюди. Так, це теж сюди. Що у нас це за таке? Так, це мої баночки з табаком. Все пусте. Я думаю, нам це теж, в принципі, і не надо. От сім, семена перцю, перцю потрібні. Так, що тут? Кульки, шмульки, кульки. Так, це залишимо. Це залишимо. Це сюди, а це я не знаю від чого залишимо. Так, це сміття. Це сюди. Це замітати. Що це таке? Какашка якась чи що це, блядь, таке? То не похоже. Не знаю, що це, руками брати не буду. Так, це теж сюди. І відправиться це на сміття. Так. Що за фляжка якась сироп? Не потрібно, не потрібно. Так, сміття. Сміття.